Слава Богу! Пригадуючи минулий місяць, я хочу поділитися таким свідченням для Божої слави. Господь дарував мені нагоду засвідчити про Господа Ісуса Христа одній людині. І в цієї людини було бажання, яке полягало в тому, щоби Господь змінив її життя. Я запропонував цій людині розпочати читати Боже Слово, після чого до мене було звернене таке запитання. Миколо, я хотів тебе запитати наступне. У мене є вдома Біблія. З якої саме біблійної книги мені розпочати читати і вивчати Боже Слово? На це запитання я відповів наступним чином. Біблія складається з Старого та Нового заповітів. Вся Біблія є Божим Словом, але найперш дуже важливо оволодіти саме новим заповітом, тому що зараз і аж до другого приходу Господа Ісуса Христа діє саме новий заповіт. Новий заповіт ще називають Євангелією. І ось Боже Слово, зокрема послання апостола Павла до Римлян 1:16, говорить наступне. Євангелія, тобто новий заповіт, це сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. Після цієї відповіді до мене було звернене наступне запитання. З якого саме місця Писання мені слід розпочати читати новий заповіт? Я відповів: найперш уважно прочитай Євангелію від Матвія 5, 6, 7 розділи. 5, 6, 7 розділи Євангелії від Матвія називають нагірною проповіддю Господа Ісуса Христа, яка являється основою Христового вчення. А після того, як ти уважно прочитаєш 5, 6, 7 розділи Євангелії від Матвія, розпочни уважно читати книгу «Дії святих апостолів». Саме книга «Дії святих апостолів» описує нам зразкову для всіх першоапостольську Христову церкву.
Саме таку церкву Господь забере у своє вічне небесне царство. Книга Дії святих апостолів містить 28 розділів, тому, будь ласка, уважно читай по одному розділу на день. Читай так, щоби запам'ятати, і занотовуй запитання, які в тебе виникнуть під час прочитання. І при нашій зустрічі ми спільно з Божою допомогою знайдемо відповіді у відкритому Господньому Слові. А вже після того, як ти оволодієш книгою Дії святих апостолів, розпочни уважно читати Новий Заповіт від початку Нового Заповіту і до кінця. Дорогі слухачі, Господнє Слово зробило велику працю у серці цієї людини. І Господь звільнив цю людину від страшної депресії. Ця людина щиро покаялася у своїх гріхах, прийшла на служіння Христової Євангельської церкви і сказала пастору церкви про те, що вона хоче прийняти святе, свідоме водне хрещення у дорослому віці, яке проводила зразкова для всіх Першоапостольська Христова Церква, описана у книзі Дії святих апостолів. Слава Господу! Дорогі слухачі, так говорить Господь до нас через Євангелію від Івана 5:39. Дослідіть святе Писання. Амінь.